Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. Сьогодні приїхали на замовлення видалити в'яз. Ось такий в'яз у нас. Він стоїть дуже близько до дому. Все впирається в дом і його треба видалити. Тут все придеться в'язати і спускати на шнурку. Приїхали, розкинулись, на жаль, сьогодні немає нашого зіла, трошки зламався, тому сьогодні будемо практикувати грузити щепу в прицеп. Ось така у нас вийшла конструкція. І ось наш автомобіль. Історія цього в'яза досить цікава. Ми її мали видалити ще в червні місяці, але не видалили, залишили, тому що, зараз спробую показати, тому що тут на цьому в'язі є гніздо, і там були пташенята. І ми вирішили, що це не досить важливо його видалити в червні, можна видалити в вересні. Не знаю, чи буде видно, на рівні третього поверху там є гніздо, де були пташенята. Зараз вони вже вилетіли, гніздо пусте, і ми приступаємо до роботи. Тому навіть ось такі бувають ситуації, коли ти дерево по роботі відкладаєш на пізніше, тому що там є пташки. Тому ми починаємо, а вам гарного перегляду.
Ну що ж, друзі, ось ми закінчили наш об'єкт. Все супер, все чудово, гарно, тихенько прибрали. Тут у нас був трошки сюрприз, дивіться, що у нас тут попалося. Два цвяхи, ще якийсь цвях, мабуть, поперек, ще один, і ось тут така краса. Пройшли швидко, швидко, але це було, звісно, дуже жорстко. Пригрузили течика трошки, тому що дрова всі вкинули всередину. Причеп взяли, он, напокопали, напакували щепу, хлопці поїхали. Значить, видно, повний бус дрів, тому що треба це все брати, забрати, вивозити. Пацани теж вже майже справились, наші колеги. Пацани, звісно, молодці, в гіпсах, але працюють. Вон напарник сидить. Ось таку кучу вони тут навалили. Дімка, передавай привіт всім, блін. Загіпсований чувак, блін. Ай, все ще подобне.
Пользуясь случаем. Да, да, да.
От, людина працює в гіпсу, блін, не покладаючи рук.
Вообще пофиг.
От, йому пофіг, блін. Не знаю, я б, напевно, з гіпсу б лежав би зараз, бо попивав би якийсь півасик, ну принаймні якийсь, блін, компотик, і навіть не виходив з хати. А тут отчаяні такі пацани, які навіть в гіпсу працюють, блін. Ну, от така у нас весела історія. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали далі.